Sweet tv – національний онлайн-кінотеатр. Супермен програв. Люди вважають його поганцем. То що буде з героєм? Супермен. Новинки кіно на Sweet tv.
Ще раз доброго ранку всім глядачам М один. І якщо ви ру- любите планувати свої кіновечори з самого ранку, тоді саме для вас рубрика «Світ кіно».
Так, тож давайте дізнаватися, яку новинку ми сьогодні з вами будемо дивитись і обговорювати з нашим партнером, національним онлайн-кінотеатром Sweet ті ві.
І нашою чарівною гостею це радіоведуча, кіноблогерка, авторка ютуб-каналу про кіно «Не канон» Анастасія Великоїван.
Я тут, привіт.
Настя, привіт, привіт.
Привіт!
Давай розповідай одразу до діла переходимо.
Так.
З чим ти до нас сьогодні прийшла, про який фільм нам будеш розповідати і рекомендувати на вихідні переглянути?
Слухайте, зараз буде неочікувано, бо я наче така ем, жовта хмаринка, але я прийшла до вас з бойовиком.
Романтично.
Ого!
Це бойовик Джон Вік чотири. Друзі, продовження легендарної франшизи.
О, прикольно.
Готуємось до Джона Віка, який знову буде розкидати всіх по різним сторонам. Готуємось до того, що він грає проти правил, проти правління і просто відстоює своє місце під сонцем.
Ну, у нас в рубриці «Світ кіно» просто тиждень кінофраншиз. <laughs> Тоді поставимо тобі а, логічне запитання стартове. Як, як ти взагалі ставишся до того, що серію картин про одного і того самого героя розтягують на цілу се-, на цілий такий списочок?
Ну, слухай, франшиза насправді як улюблена ковдра. От ти приходиш додому, е, натягаєш її на себе, закутуєшся, береш чайок, тобі так тепло, зручно, неймовірно. І от франшиза робить з вами рівно те саме. Тому що ви вмикаєте фільм, будь-який фільм франшизи, розумієте, що далі відбуватиметься, з ким це відбуватиметься, і просто кайфуєте, насолоджуєтеся життям.
А ти сама, от хочеться запитати, ти з задоволенням подивишся продовження улюбленого фільму чи щось новеньке?
А, я оберу спершу продовження улюбленого фільму, а потім щось новеньке.
Так, ну давай про, про актора ми, звісно, ще поговоримо трішки пізніше. Кіану Рівз там знімається, про нього окрема розмова.
Угу. Тиш, тиш. Окей.
Ем, все ж таки, чим Джон Вік бере людей? Отак я поставлю запитання.
Хм, досить цікаве запитання, але Джон Вік насправді це абсолютно якісна картина. Ти ем, перші частини взагалі це окрема любов, ну а далі продовження, від якого ти отримуєш рівно все те, що ти очікував. Класну картинку, класний саунд, класних акторів, неймовірні бойові сцени, які дуже круто продумані і виглядають як танець, а не як бій.
Це правда.
Тому виглядає просто муа, персик.
А чим виділяється четверта частина франшизи? Чи є в ній щось таке унікальне, чого ми ще не бачили?
Як би тобі відповісти і не заспойлерити взагалі все? <laughs> Скажіть мені.
Ну, спробуй.
Кінцівка. Буде абсолютно інша кінцівка, на яку ви не очікуєте.
Mm.
Просто Джон Вік, знаєте, він завжди виходить з води сухим, а тут буде мокрим.
Буде мокрим. Ось і спойлер.
Так, ось давайте подивимось просто зараз трейлер Джон Вік, четверта частина, просто зараз.
І Кіану Рівз там.
Yeah.
Mm.
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Для вас, містере Уік.
сорок другий розмір, як завжди? Так. Тоді погнали?
Yeah, yeah, yeah. In this time behind enemy lines, so I got mine, I hope ya. Yeah, you ain't real, hope ya. Y'all feel the wrath of a killer.
Це баба Яга. Давай.
Yeah.
Джон Уік чотири.
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Ну, як і очікувалось, дуже динамічно, дуже драйвово. Мені здається, що в цій серії не мож, не може бути по-іншому. Давай тепер про Кіану Рівза.
А давай.
А, здається, що цей актор просто не може розчарувати. В цьому фільмі саме так?
Так.
Не розчаровує? Це якщо коротко, то так. Да?
Якщо коротко, то так, але я скажу розлого, тому що, по-перше, Джону Віку шістдесят. Ну, точніше, Кіану Рівзу, та?
Вау!
Але Джону Віку так само.
Браво! Хочеться поаплодувати тут.
Але він бігає, літає, стрибає, їздить на мотоциклі, розкидує всіх на всібіч і насправді дивує тебе тим, що він робить на екрані. Ну, йому віриш, бо він такий хороший.
Ой.
Він тобі все ж подобається як актор більше чи як людина? Чи це все в комплексі? Тому що подейкують, що за кадром він дуже добра, скромна
Угу.
Мгм.
людина.
Я особисто дійсно не можу сприймати актора, не знаючи його бекграунду в реальному житті. І Кіану Рівз, він та сама душка з дуже сумними фотками в мережі. Я думаю, всі їх бачили сумними, самотніми.
Да.
Проте він при цьому добрий, щирий і взагалі всі ті історії, які несуться в мережі про те, що він дарує якісь дорогущі годинники своїм працівникам по команді. Це, до речі, вам на майбутнє. От.
М.
<laughs> А окрім того всього, він дуже гарно ставиться до всіх, ділиться їжею. Ну просто, ну просто, ну як його можна сприймати інакше? І коли ти бачиш цей симбіоз, та, ам, актора і в кадрі, і поза кадром, в нього неможливо не закохатися і не любити.
Я от подумав, що якби у нас був гонорар такий, як у Кіану Рівза, ми теж би робили деякі там презенти, все інше.
Так. Е, Андрію, вам є до чого?
<laughs> Да, зростати і прагнути.
Прагнути.
До шістдесяти ще є час.
Будь ласка, користуйся.
А давай поговоримо про Джон Вік п'ять. Чи є взагалі якісь чутки, можливо, або інформація про те, що він вже ро- в роботі? Тому що я такої поки не зустрічав.
Ти не зустрічав, а я зустрічала.
Так.
Насправді, друзі, вже не просто чутки, а вже інформація несеться про те, що Джон Вік п'ять в розробці. Все тримається в суворому секреті. Ми не знаємо ні сюжету, ні деталей, ні акторського касту. Звичайно, ми можемо говорити про Кіану Рівза, але всіх інших деталей ми не знаємо. Більш того, ми, звісно, не знаємо, коли ця стрічка запрем'єриться, тому що ми маємо інші відгалудження, да? Серіал про цей готель основний в цьому фільмі, в цій франшизі. Балерина не так давно вийшла, так само.
Яка прив'язана до Джона Віка. Але коли буде п'ята частина, питання з зірочкою.
Ну, в наступному році віримо. Будемо дивитися, тим паче, що Джон Вік чотири вже доступний для перегляду в онлайн-кінотеатрі.
Угу.
А з нами була радіоведуча, кіноблогерка, автор ютуб-каналу про кіно «Не канон» Анастасія Великоїван. Дякуємо тобі.
Дякую вам.
Так, ми тобі дякуємо, обов'язково пригощайся пончиком.
Це для тебе.
Дякую.
Він е, дуже смачний, і з ним кіно точно веселіше і
Це мені.
Ти, я
смачніше.
Я, я...
перевірю. Ти давай, давай, бери, бери. Угу, я теж з'їм.
А мене обділили.
А, я думала, ти і другий мені даси.
<laughs> Ні, це мені.
Я зрозуміла. Друзі, ну що ж, це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Sweet tv». Ну а вікенд-шоу на М один триває.
Mm. Угу.
Смачного, Андрію.
Тривай, тривай, тривай.
Ми рухаємося далі.
Ви не перемикайтесь. Mm.
Sweet tv – національний онлайн-кінотеатр. Динозаври-мутанти, підступи та зради. І все заради науки. Світ юрського періоду відродження. Новинки кіно на Sweet tv.